Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось. Та ба, нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в холодній хаті кривобокій або під тином простягтись, або ні, треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть у самотині. Пшениця, жито на добрім сіялись лану, а люди так собі пожнуть та й скажуть: десь його убито сердешного на чужині. О, горе, горенько мені.